Спізнився на 34 на 20 хвилин. Я цим потягом повертаюся <laughs> через годину назад у Дніпропетровськ. Я привезла внука, він відпочивав у нас в Запоріжжі, тому мені це <laughs> нічого. Я думаю, людям 20 хвилин – це небагато.
Ми їхали з Харкова, виїхали в 19:35 ввечері вчора і повинні були тут бути приблизно десь в 11:30. Але ж чи з обстрілів, чи щось трапилось, і ми в Києві чули обстріли, читали новини, що Вінницю обстріляли, і ми їхали якимось там через Рівно. Получається, таки приїхали.
Я прямую до Вінниці, потяг запізнюється орієнтовно на 2 години. Ну, перше сказали на годину, тепер на 2, ну, але треба слідкувати за повідомленнями, так що не знати, наскільки ще буде запізнюватись.